Комунальники відзвітували про свою роботу за минулий тиждень. За інформацією начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, проводились роботи з прибирання вулиць міста, вивозу сміття, тривають видалення аварійних дерев, упорядкування квітників, приділили увагу і прибиранню кладовищ.
Також на минулому тижні ми акцентовано прибирали, впорядковували вулицю Депутатська, вулицю Каденюка. Проводився покіс, вивіз сміття, пройде підбілювали, таке інше. Продовжуємо ми приймати від населення заяви спільно з управлінням економіки. Ми приймаємо заяви від населення, прошу звертатись і далі. Є тенденція на збільшення звернень населення.
У місті проводився ремонт доріг. За словами Геннадія Милашенка, покращилось асфальтне покриття по вулиці родини Кривоносів. Аграрії продовжують збирання врожаю.
Зернозбиральна кампанія ранніх зернових культур на сьогодні завершується. Станом на сьогодні нашими аграріями вже обмолочено 19 тисяч 258 гектарів, що становить близько 54% від загальної посівної площі, та намолочено 78 тисяч 212 тонн зерна. На сьогодні аграрії продовжують обмолот вівсу, якого вже обмолочено 85% від його посівної площі.
Паралельно зі зернозбиральною кампанією аграрії готують землі для наступної посівної.
Проводять підготовку ґрунту під посів озимих культур під урожай 25-го року. Вже підготовлено 3,5 тисячі та посіяли 1100 гектарів озимого ріпаку. Також господарствами проводять заготівлю грубих кормів для ВРХ на зимово-стигловий період, а саме соломи, якої вже заготовили 400 тонн.
Крім цього, під час апаратної наради містянам нагадали про можливість отримання часткової компенсації вартості придбаних ними електрогенераторів та альтернативних джерел енергії.